Доброго ранку, з вами я, Денис. Сьогодні я роблю сирний омлет для нашої сім'ї. Першим вливаємо нашу сковорідку. Друге, ми збиваємо яйця. Зараз покажу, що ми робимо третім. Третім ми додаємо молоко. Можна любе молоко, головне, щоб було смачне і файне. Після цього ми маємо збити. Зараз ми продовжимо. Ми продовжуємо, ми додаємо сиру. Тепер ми це все збиваємо. Сир я дав моцарелу. Він буде дуже смачний. І я ще дав трошки сиру, як воно, бринза. Добре, зараз ми далі продовжимо. Ось дивіться, я хотів ще трошки додати. Ось дивіться. Далі ми знову це все мнемо, збиваємо. Як ми це все поміняли і збили, ми це все закидаємо в нашу сковорідку. Тепер ми додаємо приправу. Це в мене буде паприка. Ось така от. Це взагалі-то до курки паприка така. Ну, вона дуже смачна. Яєчню ми їмо. Зараз вам покажу. Все. Тепер це все перемішуємо. І вроді би як навіть виглядає смачно. Зараз будемо це все заливати. Потрібно додати олію до сковорідки. Я залив олію, зараз будемо виливати. Дивіться, я вже залив. Зараз будемо готувати. О, точно, включаємо газ. Чекаємо. Привіт! Далі ми розігріваємо. Включаємо трошки менший газ. На трієчку. Після того ми ставимо кришечку. Тоді чекаємо 5-3 хвилини, і все буде готово. Зараз ми робимо наш стіл, щоб батькам було приємно. Так, викладаємо. Я поставлю дощечку всередині. Викладаємо хлібчик. Зараз вам буде все файно видно. Хоча б чуть-чуть. Викладаємо хлібець. Так, хлібець я поставив.
Так, наше яйце. Уже помаленьку тут є якийсь прогрес. Так, наступне, що ми робимо, це я витягну маселко. А у нас масло є тут. Ось, тримайте. Це маселко. Беремо маселко тут ставимо. І в нас вже виходить прикольний столик. До цього я тоді ще візьму ножики. Ножик, пилка. Зараз помию ще один ножик. Все, і ще один ножик, який зробив наш дідусь нам. Так, що ми наступне робимо? Вроді би робимо батькам каву. Зараз ми перенесемося. Так, ми починаємо. Щоб зробити каву, ми витягуємо їхню любиму каву. Ось якась тут оро кава. Витягуємо. Так. Татові даємо одну ложку, а мамі одну огроменну ложку. Так, ложечка. Ось. Одну огроменну це ось стільки, як завжди. А татові я тоді зроблю ось стільки. Одна ложечка і друга ложечка. Це тепер ставимо кипятити чайник. І зараз ми витягуємо молоко. Витягуємо молоко. Хотів зробити нам собі Несквіка, але у нас він уже вчора закінчився, тому, на жаль, його немає. Так, наше яєчко вже доготовлюється. Прекрасне блюдо. Так, кава поки у нас готується, і ми зараз перенесемося далі. Після цього ми витягуємо ковбаску. Я отаку беру варену, це у нас є два види. Варена і ось така салямі, ой, така салямі. Ножики я тоді поставлю тут збоку, щоб коли вони хотіли собі щось приготувати, якусь канапку, щоб вони змогли собі самі взяти і приготувати. У нас вже чайник зараз буде кипіти, тому ми зараз переносимося до нього. Так, хотів сказати, що у нас вже готово, і чайник теж закипів. От наше яєчко вийшло. Аж дружить. Дуже пухке, таке навіть повітряне. А зараз ми будемо заливати до кави водичку.
До кінця не заливаємо, бо ми ще будемо потім доливати молока. Я можу в майбутньому знімлю якісь відео, яке я готовлю без квітів. Просто хочу стати професіональним кухарем. Так. Кава, тепер нам треба трошки. Я ж трошки долию. Треба трошки зачекати, нехай вона настоїться, і потім я вже до неї долию молока. Добре, а ми переносимося до стола. Поки в нас кипятіла сама вода, я за той час вже хотів нарізати ковбаску, виставити такі от предмети. Зараз будемо далі нарізати. Зараз я наріжу ковбаску і вам покажу, що в мене вийшло. Все. Ковбаску я нарізав. Ось дивіться, пам'ятаєте, була одна, і тепер у мене тут таких багато. Зараз ми будемо далі готувати. Я вже нарізав ковбаску, її почистив. Так воно у нас виглядає. Що дуже, ну зараз я все розкладу. Ось все, ковбаску я поставив. Ой, що з камерою? А все, дивіться. Зараз будемо накладати нам яєчко. Я вже розклав всім порції. Зараз ще поставлю вилки і долью до їхньої кави молока. І буде вже файно. Добре, всім пока, я буду продовжувати.